Кристалічна та аморфна будова. Чинники, що впливають на властивості металів та сплавів. Вибір марки матеріалу у процесі проєктування виробів здійснюють з урахуванням комплексу властивостей, які необхідні на етапах виготовлення, експлуатації та відновлення деталей. Фізико-хімічні та механічні властивості матеріалів залежать від будови атомів, атомно-кристалічної структури, хімічного складу, мікро- та макроструктури. Відомо, що всі матеріали складаються з атомів, які у свою чергу є композицією протонів, нейтронів та електронів. У матеріалах атоми пов'язані між собою різними типами зв'язків – іонними, ковалентними, молекулярними та металевими. Найбільш важливим типом зв'язку в машинобудівних матеріалах є металевий, який характерний для технічно чистих металів та їх сплавів. Речовини у твердому стані мають кристалічну або аморфну будову. В аморфних речовинах, наприклад, бурштина, смоли, бітуми, кварцеве скло, атоми розташовані невпорядковано. При нагріванні аморфні речовини розм'якшуються і переходять у рідкий стан у широкому інтервалі температур. Матеріали з аморфною структурою не мають упорядкованої будови і, на відміну від кристалічних тіл, є ізотропними. Перехід аморфної речовини з твердого стану в рідке не супроводжується стрибкоподібною зміною властивостей. Аморфне тіло можна уявити як рідину з дуже великою в'язкістю. Однак, на відміну від рідини, в аморфній речовині частинки практично не обмінюються місцями. Типовим аморфним речовиною є силікатне скло, тому часто аморфний стан називають склоподібним. Переважна більшість мінералів, всі метали, сплави мають кристалічну будову. Ці речовини при нагріванні залишаються у твердому стані та переходять у рідкий стан при певній температурі. Розглянемо детально кристалічні тела.
На цьому рисунку показано мікроструктуру чистого залізу. Кристалічні зерна невизначеної форми не схожі на типові кристали багатогранники, тому їх називають кристалітом або гранулами. Проте будова кристалітів так само закономірна, як і будова розвинених кристалів. Металевий стан характеризується зближенням атомів і наявністю в комплексі атомів нестійких зовнішніх електронів, що втратили зв'язок з певними атомами і вільно пересуваються між позитивними іонами, що утворилися. Це визначає електричні, магнітні і теплові властивості кристалів. Це ж призводить до впорядкування зв'язку в системі позитивних іонів, до утворення так званого металевого зв'язку, що характеризується розташуванням атомів іонів за геометрично правильними побудовами, всередині яких спостерігається періодична повторюваність фігур у трьох напрямках. Такі побудови називають кристалічними гратками, а просторові фігури, що визначаються мінімальним числом атомів, іонів і дозволяють шляхом перенесення цих фігур у трьох напрямках отримати кристалічну решітку, називають елементарною коміркою. У кристалічних структурах атоми розташовані впорядковано і утворюють кристалічні решітки, які є найменшим об'ємом кристала, що дає повну характеристику атомної кристалічної структури матеріалу. Такий кристал називається елементарною кристалічною граткою або коміркою. Більшість матеріалів, що використовуються в техніці і в першу чергу метали, зазвичай мають кристалічну структуру. Кристалічні гратки, що утворюються металами, називають металевими. У вузлах цих граток знаходяться позитивні іони металів, а валентні електрони можуть пересуватися між ними у різних напрямках. Така будова решітки обумовлює високу електричну провідність, теплопровідність та пластичність металів. При пружньо-пластичному деформуванні не відбувається розриву зв'язку і руйнування кристала, оскільки його іони якби плавають у хмарі електронного газу.
Математично доведено, що можна отримати чотирнадцять різних варіантів кристалічних граток. Багато металів, що мають порівняно прості кристалічні гратки, такі як об'ємно центрована кубічна, грані центрована кубічна і гексагонально щільно упакована гратка. На рисунку наведена схема елементарної комірки кубічної об'ємно центрованої решітки. Вона обмежується дев'ятьма атомами, вісім з яких розташовані по вершинах куба, а дев'ятий у його центрі. Повторення цієї комірки шляхом переносів утвориться вся структура кристала. Під, під просторовими гратками, на відміну від кристалічної, тобто атомної структури, розуміють геометричну схему даної кристалічної решітки. І на цьому малюнку наведена частина кубічної об'ємно-центрової просторової решітки, обмежена вісьмома з певними елементарними комірками. Вузли розташовані по вершинах, а в центрі кожної комірки вони позначені кружками. Ось тут елементарна комірка кубічних грані центрованих граток обмежується чотирнадцятьма атомами, вісім з них розташовані по вершинах куба, шість по гранях куба. На цьому малюнку наведена частина кубічної грані центрованої просторової решітки, обмежена вісьмома суміжними елементарними комірками. Вузли розташовані по вершинах і центрах грані куба кожної комірки. Ось на цьому малюнку наведена схема елементарної комірки гексагональної решітки. Вона обмежена сімнадцятьма атомами, з яких дванадцять розташовані по вершинах шестигранної призми, два атоми у центрі основи шестигранника і три у середини призми. На ось цьому малюнку наведена схема кристалічної кубічної примітивної решітки. Атоми розташовані тільки у вершинах куба, що охоплює двадцять сім елементарних комірок. Зі схеми видно, кожен із атомів належить восьми суміжним елементарним коміркам. Отже, безпосередньо до цієї комірки відноситься лише одна восьма маси кожного атома, а всього на комірку припадає ми отримаємо один атом, тобто одну восьму множимо на вісім, на вісім і отримуємо один атом. Це легко простежити по виділеному на схемі центральної комірки. На елементарній комірці кубічної об'ємно центрованої решітки припадає два атоми. На елементарну комірку кубічних граніцентрованих граток припадає чотири атоми. На елементарну комірку гексагональної решітки шість атомів. Атоми, тобто іони, не перебувають у спокої, а безперервно коливаються біля положення рівноваги. З підвищенням температури амплітуда коливань збільшується, що викликає розширення кристалів, а при температурі плавлення коливання частинок посилюються настільки, що кристалічні гратки руйнуються. Порядок розташування атомів у гратках може бути різним. Багато найважливіших металів мають гратки, розташування атомів в елементарних комірках яких представляє форму центрованого куба, альфа, бета, дельта залізо, альфа-титан, хром, молібден, вольфрам, ванадій, куба з центрованими гранями, гамма-залізо, алюміній, мідь, нікель, свинець, кобальт або гексагональну, як у шестигранної призми, це магній, цинк, реній тощо. Реальна структура кристалів відрізняється від наведених ідеальних схем. Вона має дефекти. Кристалічні гратки можуть мати різні структурні недосконалості, які істотно змінюють властивості матеріалів. Дефекти внутрішньої будови поділяють на точкові, наприклад, вакансії, лінійні, це, наприклад, дислокації, та площинні або поверхневі, це скупчення дислокацій. Двовимірні дефекти притаманні полікристалічним матеріалам, тобто для матеріалів, що складаються з великої кількості кристалітів, зерен, по-різному орієнтованих у просторі. Точковими нульмірними дефектами є порожні вузли, тобто вакансії, та міжвузельні атоми. Число цих дефектів зростає із підвищенням температури. Найважливішим лінійним, тобто одномірним дефектом є дислокації, які бувають крайовими або гвинтовими, що являють собою зсув частини кристалічної решітки. Лінія М М – це зсув кристалічної решітки.
Поверхневі двовимірні дефекти визначаються наявністю субзерен або блоків один і два усередині кристала, а також різною орієнтацією кристалічних зерен три або чотири. По границям зерен гратка одного кристала переходить в гратку іншого. Тут порушена симетрія розташування атомів. Дефекти кристалів істотно впливають на механічні, фізичні, хімічні та технологічні властивості металів. Вплив дефектів будови металу на його характеристики міцності неоднозначно. Якщо характеристики міцності бездефектних кристалів дуже високі, то збільшення дефектів до певної кількості призводить до різкого зниження механічних властивостей. Подальше збільшення дефектів, наприклад, введення в розплав компонентів або застосування спеціальних методів спотворення кристалічних граток, підвищує реальну міцність металів. Розглянемо ще деякі властивості кристалічних тіл. В окремо взятому кристалі властивості різні у різних напрямках. Якщо взяти великий кристал, існують методи вирощування таких великих кристалів, вирізати з нього кілька однакових за розміром, але по-різному орієнтованих зразків і випробувати їх властивості, то можна іноді спостерігати значну різницю у властивості окремих зразків. Цю властивість кристалів називають анізотропністю. Анізотропність кристалів визначається характером розташування атомів кристалічних граток. Наслідком анізотропності кристалів є спайність, що виявляється при руйнуванні кристалів. У зламах, що проходять через кристал, є мікроплощини, що вказують на зміщення частин зерен під впливом зовнішніх сил правильними рядами та у певному напрямку, а не хаотично, як це має місце у аморфних речовин. Ці мікроплощини називаються площинами спайності. По площинах спайності сили зв'язку між собою слабші, ніж у інших площинах кристала. Наприклад, аморфні тіла, вони ізотропні, тобто всі їхні властивості однакові у всіх напрямках. Злам аморфного тіла завжди має неправильну, викривлену так звану раковисту форму. Метали, що затверділи у звичайних умовах, складаються з безліч кристалітів, кристалічна решітка яких по-різному орієнтована. Тому властивості литого металу приблизно однакові в у всіх напрямках, і це називають квазітропністю або ще й ізотропія.
Всім кристалам властива анізотропія, тобто нерівномірність властивостей за напрямками, що визначається різними відстанями між атомами в кристалічній решітці. Анізотропія і у поверхневих шарів кристалів. Такі властивості, як поверхневий натяг, адсорбційна здатність та хімічна активність, істотно відрізняються у різних граней кристалів. Розглянемо, що таке алотропія металів. З підвищенням температури або тиску параметри кристалічних граток можуть змінюватися. Деякі метали в твердому стані в різних температурних інтервалах набувають різних кристалічних граток, що завжди призводить до зміни властивостей. Існування одного і того ж металу в декількох кристалічних формах називають поліморфізмом або алотропія. Перебудова кристалічних граток при критичних температурах називають поліморфними перетвореннями. Алотропія, тобто поліморфізм, це властивості перебудови гратки при певних температурах у процесі нагрівання та охолодження. Властива вона багатьом металам і залізу, марганцю, нікелю, олову, титану, ванадію тощо. Кожне алотропічне перетворення відбувається при певній температурі. Ну, ось, наприклад, одне з перетворень заліза відбувається при температурі дев'ятсот одинадцять градусів за Цельсієм, нижче за яку атоми утворюють гратку центрованого куба, а вища гратка грані центрованого куба. Структура, що має ті чи інші гратки, називають алотропічною формою чи модифікацією. Різні модифікації позначають грецькими літерами. Причому буквою альфа позначають модифікацію, що існує при температурах нижче першого алотропічного перетворення. Алотропічні перетворення супроводжуються віддачею, тобто зменшенням, чи поглинанням, збільшенням енергії. Розглянемо, що таке, що таке компонент, система, фаза. Кристалічна будова сплавів складніша, ніж технічно чистих металів. Вона залежить від взаємодії його компонентів, які при кристалізації утворюють фази. Однорідні об'єми, розмежовані поверхнями розділу, при переході через які властивості змінюються стрибкоподібно. Компонентом називають хімічні елементи та хімічні сполуки. Компоненти у твердому сплаві можуть утворювати такі структури: тверді розчини, хімічні сполуки та механічні суміші.
Системою називають сукупність речовин у твердому, рідкому та газоподібних станах. Системи бувають прості та складні. Проста система складається із одного компонента. Складна система включає два або кілька компонентів і представляє всі можливі кількісні поєднання при різних температурах. Фазою називають однорідну частину системи, відокремлену з інших складових фаз поверхне, поверхнею розділу. Отже, фазами можуть бути хімічні елементи, тверді та рідкі розчини та хімічні сполуки. У рідкому стані однорідна система містить одну фазу. При затвердінні завжди є дві фази – рідка та тверда. По затвердінню утворюється або одна фаза, хімічний елемент, хімічна сполука або твердий розчин, або сплав, що містить поєднання фаз. Із будовою атомів основного компонента, атомно-кристалічної будови та хімічного складу на властивості сплавів істотно впливає мікроструктура. Цей чинник показує вплив розміру, форми та розмірів кристалітів зерен, взаємне розташування фаз, їх форма та розмір на властивості матеріалів. Для визначення мікроструктури з виробу, що досліджується, виготовляють мікрошліф, структуру якого спостерігають за допомогою оптичного або електронного мікроскопа. Ще одним фактором, що активно впливає на властивості отримуваних виробів, є макроструктура заготовки, яка досліджується на шліфах зі збільшенням не більше, ніж у тридцять-сорок разів. При дослідженні макрошліфа можна виявити форму та розташування кристалітів у литому металі, деформовані зерна у упаковках, дефекти, що порушують суцільність виробів, хімічну неоднорідність, викликану процесом кристалізації. Вид макроструктури залежить від умови виготовлення заготовок та деталей машин. Наприклад, для будови злитків та виливків характерна наявність кристалітів різних розмірів та форм, пористості, раковини тощо. Таку макроструктуру прийнято називати литою. Обробка тиском злитків при нагріванні до високих температур викликає деформацію кристалітів і часткове зварювання пор і раковин, а подальша рекристалізація формує дрібнозернисту будову металу. Заготовки з цим видом макроструктури, як правило, мають більш високі механічні властивості порівняно з виливками.
Детально розглянемо процеси кристалізації металів. Кристалізацію називають утворення кристалів у металах і сплавах при переході з рідкого стану в твердий. Це первинна кристалізація. А також перекристалізація в твердому стані, тобто вторинна кристалізація при їх охолодженні. До вторинної кристалізації відноситься перекристалізація з однієї модифікації на іншу, тобто поліморфні перетворення, розпад твердих розчинів, розпад або утворення хімічних сполук. Температура, що відповідає будь-якому перетворенню в металі, називають критичною точкою. Розглянемо, наприклад, криву охолодження металу. Точка А і Б відповідні точки початку та закінчення затвердіння. Ділянка А Б характеризує незмінність температури при охолодженні, що триває. Це свідчить про те, що з кристалізації виділяється теплова енергія. Щоб викликати у металевому розплаві виділення твердої фази, необхідне деяке переохолодження системи проти рівноважної температури, при якій рідка та тверда фази є термодинамічно, термодинамічно стійкими. І назад, щоб викликати плавлення кристалів, метал необхідно дещо перегріти проти рівноважної температури. Це називається тепловим гістерезисом. Чим менше швидкість охолодження або нагріву, тим менший гістерезис. При затвердінні та алотропічному перетворенні в металі спочатку виникають зародки кристала, тобто центри кристалізації, навколо яких потім групуються атоми, утворюючи відповідні кристалічні гратки. Таким чином, кристалізація складається з двох етапів – утворення центрів кристалізація та зростання кристалів. У кожного з кристалів, що ростуть кристалографічні площини, орієнтовані випадково. Крім того, при первинній кристалізації кристали можуть повертатися, так як вони оточені рідкою фазою. Суміжні кристали ростуть назустріч один одному, і точки їхнього дотику визначають межі кристалітів, зерен гранул. У аморфних речовинах криві охолодження плавні, без майданчиків та уступів. Алотропії у цих речовин бути не може, а плавлення та затвердіння відбувається у широкому інтервалі температур.
Розглянемо ось цю криву, де у нас наведені криві як охолодження, так і нагрівання чистого заліза, рівноважна температура плавлення та затвердіння якого дорівнює тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів за Цельсієм. Наявність критичних точок при нижчих температурах свідчить про алотропічні перетворення в залізі. Критичні точки перетворення заліза позначають літерами, літерою А. Індекси два, три і чотири – це виділення кожного з перетворень. При нагріванні до літери А приписують літеру С, при охолодженні приписують літеру Р, оскільки температура перетворень при нагріванні вище, а при охолодженні нижче рівноважних. При температурі сімсот шістдесят вісім градусів за Цельсієм залізо феромагнітне. При нагріванні в точці А С два, яка ще називається точкою Кюрі, залізо стає парамагнітним. Магнітне перетворення пов'язане з тим, що енергія теплового руху стає більшою, ніж енергія орієнтуючого внутрішнього молекулярного поля, і елементарні магнітики електронів вже не можуть утримуватися в областях мимовільної намагнічуваності в паралельному напрямку. Магнітне перетворення характерне для інших феромагнітних елементів, деяких сплавів та сполук. У кривій у точці А два є ось такий перегін, але гратки не перебудовуються, і залізо до точки А три має кристалічну решітку центрованого куба. Цю модифікацію називають альфа-залізо. Парамагнітну частину цієї модифікації між точками А два та А три ще можуть називати бета-залізо. У точці А три альфа-залізо переходить в гамма-залізо, переходить з кристалічної гратки в грані центрованого куба. В точці А чотири гамма-заліза переходить в дельта-заліза, причому кристалічна решітка знову перебудовується із гра-, із грані центрованого куба в центрований куб, тому дельта заліза називають також, також високотемпературною модифікацією альфа-заліза.
При охолодженні алотропічні перетворення йдуть у зворотній послідовності. З перерахованих перетворень найбільш практичного значення мають перетворення на точку А три, як при нагріванні, так і при охолодженні. Гамма-залізо здатне розчиняти до двох відсотків вуглецю при температурі тисяча сто сорок сім градусів за Цельсія. Властивість заліза розчиняти вуглець використовують при термічній та хіміко-термічній обробці. Перетворення у точці А три супроводжується зміною об'єму, так як щільність кристалічної решітки гамма-заліза більша за щільність решітки альфа-заліза. В точці А три об'єм зменшується в А С три, а в точці А Р три збільшується. Більш детально ми ще це будемо з вами розглядати на наступних практичних заняттях.